Добрий день вам, хлопчики і дівчата! Новий день прийшов до нас. Всіх вітаю в добрий час. Тож зручніше всі сідаймо, ми заняття починаймо. Сьогодні до вас у гості незвичайна гостя завітає, коли хтось із вас загадку відгадає. Краще всіх вона носочки в'яже, казку славну розповідає, колискову заспіває і порадою допомагає. Хто це, діти? Здогадалися? Так, це бабуся. Вона хоче розказати вам про свій скарб, який все життя зберігає у своїй скрині. Давайте відкриємо цю скриню і дізнаємося, що в ній. Одяг в ній лежить такий незвичайний, непростий, не святковий, не сезонний. Кожний день не одягнеш. Спеціальним його також одягом ти не назвеш. Що ж насправді це за одяг, діти? Спробуйте назвати. Він держави нашій гордість, справжній український оберіг. Правильно, діти, це наш український національний костюм. Виявляється, бабуся усе життя зберігала український національний костюм. У неї є і жіночий, і чоловічий. Давайте розглянемо його і пригадаємо спочатку чоловічий національний костюм. З чого він складається? Це чоботи, шаровари, пояс, шапка та сорочка-вишиванка. А тепер розглянемо жіночий національний костюм. З чого він складається? Це також чоботи, спідниця, фартух, намисто, віночок, сорочка, вишиванка. Наш народ ставиться до вишиванок з особливою любов'ю та шаною. У давнину вишиті сорочки передавали з покоління в покоління, з роду в рід, берегли як найбільші сімейні реліквії. Вишивали вишиванку переважно червоними і чорними нитками. Саме ці кольори означають, що у людському житті трапляються і радощі, і горе, а сльози і біль завжди змінюються щастям. Існують різні легенди про вишиванку, та основне її призначення – це захистити людину від хвороби, біди, зла. Мабуть, багато спогадів для бабусі зберігає ця скриня. Дякуємо їй за такий безцінний скарб.
Ще відома українська поетеса Ліна Костенко казала: «Бережи українське, носи вишиванку». Тому тепер і зрозуміло нам, чому для бабусі збережений національний костюм є скарбом, бо він життя бабусі, її серце, її душа. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!